Слово надається захисту, будь ласка.
Дякую, честь. Дуже коротко і тезисно всю скаргу зачитувати не буду. Подана скарга пункт 1 частина 1 стаття 303 КПК України на бездіяльність органу досудового розслідування. Вилучено майно мого клієнта відповідно до статті 167 168 КПК України є тимчасово вилучено майном. Відповідно до судової практики Чернівецького апеляційного суду на прикладі однієї справи від 17 серпня рішення 2022 року номер 11 СС 822 флеш 261 флеш 22. Відповідно до зазначеного рішення апеляційного суду, відповідно до приписів частина 5 стаття 171 КПК України, клопотання слідчого прокурора про арешт тимчасово вилученого майна повинно бути подано не пізніше наступного робочого дня після вилучення майна. Інакше майно має бути негайно повернуто особі, у якої його було вилучено. Наведені приписи частини 5 статті 171 КПК України кореспондуються з приписами частини 1 стаття 170 КПК України, які дозволяють накладати арешт саме на докази та пункт 1 частини 2 статті 170 КПК України, яка визначає, що арешт накладається з метою збереження речових доказів. За таких обставин органом досудового розслідування було суттєво порушено строки звернення до слідчого судді з клопотанням про арешт тимчасово вилученого майна, які визначаються у частині 5 статті 171 КПК України. Якісь причини, чому вони звертаються, стороні невідомо. Кримінальним процесуальним законодавством не передбачено механізм поновлення пропущених строків, зазначених частина 5 стаття 171 КПК України. Наголошую, що майно мого клієнта вилучалося 12.09.2022 року при спробі перетнути кордон на законних підставах, те, що він є студентом іноземного навчального закладу. Відповідь з навчального закладу ми долучили, але документи було вилучено слідчим на підставі того, що прикордонники засумнівалися у достовірності зазначених документів. Із доказів, які надав слідчий у матеріалах кримінального провадження, лише рапорт інформативного змісту, тобто жодного доказу того, що документи підроблені, немає. Та ще раз я наголошую, що вже замість одного робочого дня пройшло 2-3 тижні з моменту вилучення цих документів, тому просимо задовольнити скаргу та зобов'язати начальника слідчого підрозділу органу досудового розслідування повернути документи, які наразі незаконно перебувають у органі досудового розслідування. Дякую на увагу.
Суд надає слово слідчому процесу. Маєте доповнення?
Дуже коротко, честь. Сторона захисту вважає, що повністю доказали незаконність перебування зазначених документів в органі досудового розслідування, немає постанови про визнання речовим доказом, не призначено жодної експертизи, не направлено жодного запиту, як підтвердив слідчий, з клопотання про накладення арешту тимчасово вилученого майна не зверталися, тому просимо скаргу задовольнити. Дякую, честь.
Сторона немає.
Немає.
Суд удаляється до нарадчої кімнати.